Середа, 23 квітня, в ефірі 11-го новини, у студії Катерина Нічик. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А далі у випуску про таке. Дев'ятеро загиблих і десятки поранених. Російський теракт у Марганці. Дрон вдарив по автобусу із цивільними пасажирами.
Так, ми їхали на роботу і просто, ну як, хлопок, взрыв. А тоді вже побачила, що люди лежать. Я думаю, що вони вже були неживі.
Півмашини на квартиру. Чому навіть у дорогих ЖК Дніпра бракує паркомісць для авто і як це може загрожувати жителям висоток?
Дуже довго чекали, поки під'їде пожежна машина для того, щоб загасити полум'я. І, ну, як ото кажуть, люди з будинку кричали, що приберіть авто.
Залишився без ніг, втратив багато крові, але головне – вижив. Історія про мужність, підтримку та силу духу. Як у Дніпрі медики рятують тяжко пораненого захисника.
Поранення важкі руки і, на жаль, дві ампутації. Ось одна, ось друга.
Дев'ятеро загиблих та понад 40 поранених. Починаємо із жахливого теракту, який росіяни влаштували у Марганці. Дроном «Камікадзе» вони поцілили по звичайному автобусу, який віз пасажирів на роботу. Це працівники одного з металургійних підприємств міста. Серед вбитих ворогом людей 8 жінок і один чоловік. У якому стані поранені та що вони кажуть про цинічну атаку. Наш репортаж.
Увесь автобус у крові пасажирів. Це наслідки теракту, який росіяни зранку влаштували у Марганці. Дроном «Камікадзе» атакували звичайних цивільних людей, працівників металургійного комбінату, які їхали на роботу. Всередині було понад 40 людей, 9 загинули одразу на місці. Це 8 жінок і один чоловік. Серед тих, кому пощастило вижити у цей страшний ранок, пані Лілія.
У автобусі я була буквально поряд з епіцентром. Ну, поряд зі мною людина загинула. Взрыв. Ми спочатку не зрозуміли навіть, що це було. Думала, що сталося щось з автобусом. А тоді вже побачила, що люди лежать. Я думаю, що вони вже були неживі. У мене було таке відчуття, що, знаєте, як не зі мною, як в якомусь фільмі жахів.
А пані Людмила в автобусі одразу сиділа за водієм. Після вибуху із салону вибиралась через вікно.
Я тільки бачила мертві тіла. Ну, я тільки що на них дивилася, і тут дуже страшно. Шок від цього, що я побачила, що там робилось. Це страшно.
Загалом понад 40 людей отримали поранення. Майже всі госпіталізовані. За життя тяжких травмованих борються медики.
Госпіталізовано 22 людини до різних відділень, до хірургії, неврології, в реанімації одна людина. Їм зараз надається допомога. Людина, яка в реанімації перебуває, там опіки, там важкий стан.
Найтяжчих поранених рятують у Дніпрі. Борються за життя трьох постраждалих – чоловіка і двох жінок.
Всі вкрай важкі. На жаль, один чоловік, якому 59 років, зараз знаходиться в термінальному стані. Вже наші реаніматологи заводили його серце, але на його тілі нема місця, де б не попав відламок. Все побито, пострадав головний мозок.
У Марганецькій громаді оголошено триденну жалобу за загиблими. 23, 24 та 25 квітня державні прапори будуть приспущені. Олена Петриченкова, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.
Президент Володимир Зеленський вже назвав теракт у Марганці надзвичайно жорстоким та абсолютно свідомим воєнним злочином росіян і закликав світ сприймати аналогічні удари по цивільних об'єктах тверезо. Бо якщо таку форму терору можна застосовувати росіянам, то інші терористи теж можуть її перейняти. У Марганці працює наша кореспондентка Вікторія Вахрушина. Її детальний репортаж із місця теракту із кадрами того самого атакованого автобусу та свідченнями очевидців, яким дивом вдалося вижити. Дивіться на ютуб-каналі 11-го. І знову потерпілі на Нікопольщині, цього разу у райцентрі. Через удар FPV-дроном постраждали троє людей. До лікарні звернулася 23-річна жінка із двома доньками. Старшій дівчинці 3 роки, а молодшій щойно виповнився рік. Всім надали медичну допомогу, родина оговтуватиметься вдома. Зранку під атакою була і Одеса. У місті пошкоджено цивільну інфраструктуру. Зайнялися житлові будинки та приватні підприємства. За попередньою інформацією, травмовано двох людей. Сьогодні вночі росіяни завдали масованих ударів БПЛА по Новобаварському району Харкова. Влучання були по цивільних об'єктах. Є руйнування та дві масштабні пожежі. За попередніми даними, жертв та поранених немає.
А в Миколаївці жінка буквально розгромила кладовище. Пошкодила 32 надгробні плити та 14 хрестів. 32-річну вандалку затримали правоохоронці, їй вже повідомили про підозру. Що стало причиною такого вчинку, встановлюють слідчі. Натомість, якщо провину фігурантки доведуть за ґратами, вона може провести до 7 років. Придбали оселю у новенькому ЖК, а паркуватися ніде. В ефірі продовження теми про транспортний апокаліпсис у дворах Дніпра. Нещодавно ми вже піднімали тему небезпеки від захаращених автівками внутрішньоквартальних доріг. Саме через них ані швидкі, ані пожежні не можуть дістатися місць трагедій, особливо під час російських атак. Чи зобов'язаний забудовник забезпечити паркомісцем кожну квартиру та чи штрафує міська рада за порушення правил паркування у дворах? Наш Владислав Авдієнко вже знає відповіді. А ще досвід мешканців та поради експерта, як правильно обрати собі безпечне житло. Подивіться.
Радянська влада не подумала, а сучасні забудовники зекономили.
У нас дуже багато новобудов в центрі міста, які взагалі без паркінгу. Забудовник нехтує потребами своїх мешканців.
Ми продовжуємо тему паркувального апокаліпсису у дворах Дніпра. Хто врятує, коли шахед поцілив у багатоповерхівку, а на шляху ДСНС – легковики?
Прилетів шахед у будинок, то теж була ситуація, коли дуже довго чекали, поки під'їде пожежна машина для того, щоб загасити полум'я. І, ну, як ото кажуть, люди з будинку кричали, що приберіть авто.
Експерти пояснюють, типові панельки будували для робітничого класу, який просто не мав багато авто. Звідси й брак паркомісць. Але звідки проблема в новобудовах? Частково в законодавстві, кажуть експерти. Кількість паркомісць нині регулюють державні будівельні норми. Уявіть, для середмістя, де вартість квартир сягає десятків мільйонів гривень, вони такі.
Трьох-чотирьохкімнатні квартири – це одне машиномісце на квартиру. Однокімнатні квартири, там коефіцієнт ще менше – 0,5. Плюс 0,15 від цієї кількості йде на гостьові.
У спальних районах та для соціального житла норми ще менші – 0,8, 0,5 та навіть 0,4 машини на квартиру.
Всі ми розуміємо, що таке півпаркомісця, коли у нас іноді в одній сім'ї може бути, да, по дві, по три машини. Звичайно, цього, як правило, не вистачає.
Ще одне питання – як ці норми виконує забудовник?
На етапі розгляду намірів забудови, так називаємих містобудівних розрахунків, наше управління звертає увагу проєктувальників і замовників на те, що необхідно дотримуватись норм.
Норм забезпечення паркомісцями. Якщо їх менше, ми на це зазначаємо.
Останню секцію цього житлового комплексу ввели в експлуатацію всього 4 роки тому. Втім, підземного паркінгу тут немає, а мешканці скаржаться на тотальний брак паркомісць. Ілона – мешканка цього самого ЖК.
Їх дуже мало, на 1600 квартир. В дворі в самому, можливо, на 300 машин, наприклад. Ну, це не враховуючи гаражі.
Розповідає, щодня витрачає багато часу, аби запаркуватись.
Це максимально незручно, коли ти приїжджаєш пізно чи, наприклад, з дитиною, і тобі треба десь думати, де можна залишити машину. Тобто це або біля АТБ вдоль дороги, або, можливо, таке буває, це буває дуже рідко, ти заїжджаєш, хтось виїжджає.
До мене буває, там і родителі приїжджають, і свою машину ставимо, ну не вистачає місць. Ми ставимо обично, або от бачите, парковка заді мною. Буває таке, що ставимо аж там далі за заправкою, тому що не вистачає місць категорично.
Ось іще один ЖК у середмісті. Тут найстаршій секції усього 10 років. Віталій, голова ОСББ, розповідає, мешканці принципово вирішили, машин всередині не паркуватимуть, адже мають власний трирівневий підземний паркінг. Щоправда, ціни на паркомісця, м'яко кажучи, шокують.
Зараз, наскільки я знаю, то продають приблизно по 25 тисяч доларів паркомісце і оренда десь там 4-5 тисяч гривень на місяць.
Та попри це, усі 194 місця давно розкуплені, і мешканці змушені шукати парковку по всій окрузі.
У нас близько 500 квартир. Звісно, бракує. В принципі, люди десь шукають, десь тут поряд паркуватися. Хтось зараз влітку на велосипеди пересідає, тому по-різному.
То де гарантія, що у вашій новобудові взагалі буде парковка? Юристи радять випитувати у забудовника максимум інформації.
Подивитись проект, звернути увагу, по-перше, на репутацію забудовника, перевірити, які об'єкти вже побудовані, да, як саме там влаштований паркінг, перевірити, в кого у власності чи в оренді знаходиться земельна ділянка, на якій пізніше буде розташоване це місце для паркування автівок.
Для вторинного ринку поради схожі.
Поспілкуватися з сусідами, подивитись самостійно, ну, можна заїхати, да, пізно ввечері після роботи і вже побачити, де стоять ці автівки.
У міськраді переконують, складають до сотні адмінпостанов на рік на автохамів, які грубо порушують правила парковки у дворах.
Якщо казати по кількості звернень, то їх надходить від 5 до 12 щомісяця. Наші інспектори виїжджають та проводять або роз'яснювальну роботу з автовласниками, або вже застосовують якісь санкції до грубих порушень.
А ще радять залишати номер мобільного на лобовому склі на випадок екстрених ситуацій. Додають, представникам ОСББ завжди готові допомогти в організації внутрішньоквартального простору. Звертайтесь до департаменту транспорту міськради. Владислав Авдієнко, Олександр Довгань та Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
А от у Кривому Розі припарковану на узбіччя автівку знесла маршрутка. Аварія сталася на 97-му кварталі. За попередніми даними, керманичу стало зле, він не впорався з керуванням та зачепив Кіа, яка стояла край дороги. Протягнув автівку на кілька метрів. На щастя, ніхто не постраждав. На місці ДТП працює поліція. Хотіли пішки перетнути кордон, а натомість натрапили на фотопастку. Прикордонники затримали мешканця Дніпропетровщини у горах на шляху до Румунії. 44-річний чоловік разом із товаришем йшов по онлайн-картам. На шляху їм трапилася фотопастка та дрон прикордонників. Мандрівників затримали та виписали адмінпротоколи. Залишився без ніг, втратив багато крові, але головне – вижив. У Дніпрі медики рятують тяжко пораненого захисника Василя. Через скид ворожого дрону чоловік мало не загинув, тоді кожна секунда була на вагу золота. Життя врятували побратими та оперативність лікарів. Історія про мужність, підтримку та силу духу у наступному сюжеті.
Поранення важке руки і, на жаль, дві ампутації. Ось одна і другу.
Через тяжкі травми 39-річний Василь мало не загинув. У Торецьку військовий потрапив під скид дрона. Чоловік уривками згадує той трагічний день, коли його життя перевернулося з ніг на голову.
Вночі, коли ми наш дрон підбили, ми намагалися його врятувати. Ми бережемо техніку. І ми за ним пройшлися трошки, трошки далі від нашого пункту, щоб зберегти особовий склад. Коли ми підійшли до дрона його демонтувати, я почув близько біля себе FPV-дрон.
Чоловік родом із Закарпаття. До війни ремонтував автівки, а з початком повномасштабної долучився до лав ЗСУ. Став оператором дронів і захищав кордони України на Донеччині. Згадує, ворог постійно обстрілював їхні позиції з усього, що мав в арсеналі.
Я його почув. Відстань була невелика, і він дуже тихо від півсекунди вдарив мене бронежилет. Коли я впав, трохи дрон пошкоджило, і я зробив швидкий скид, щоб оглянути себе. Я побачив, що я тримаю коліно в пораненій руці, інша нога теж відірвата.
Витягти Василя з-під вогню допомогли побратими. Та навіть коли військові відійшли трохи далі, на них чатувала небезпека – ворожі FPV-дрони.
Дрон побачив мене, оскільки моє тіло охолодло, багато крові втрати, він подивився отак на мене, ніколи не забув. І вибрав пріоритет Дрон добити до кінця. Почалося білий спалах взрыв. І через 3 хвилини так само у те же саме місто дотично прилетіла арта.
Василя з великою крововтратою привезли до стабілізаційного пункту, звідти до Дніпра. Вже тут, в одній з лікарень, чоловікові провели 4 операції.
На жаль, в нього ще є поранення в груди, важке поранення, його пневмоторакс, його зразу стабілізували, і це дало змогу сьогодні вирішувати питання подальшого лікування вже у Львові.
У Львові на чоловіка чекає подальше лікування, реабілітація та протезування. За прогнозом лікарів, відновлення може тривати щонайменше півроку. Проте наголошують, після таких тяжких травм важливу роль відіграє й мотивація самого пацієнта та бажання якнайшвидше повернутися до повноцінного життя.
Таким пацієнтам ми намагаємося в результаті реабілітації дати рівень соціальної адаптації вищий, ніж був до травми. Ми прагнемо цього досягти. І коли пацієнт є в цій нашій мультидисциплінарній команді і працює спільно з фахівцями з реабілітації, протезистами, лікарями, часто ми досягаємо успіху.
Василь же говорить, мотивації йому не бракує, адже вдома на нього чекають батьки з інвалідністю, про яких він дбає.
У мене їх дві, щоб ми зупинили їх. І дай Боже, щоб я був бабусею інвалідів своїх батьків. Це дуже важко. А я їх отримував. Це для мене саме страшне.
Вікторія Вахрушина, Тарас Іванов. Новини 11 каналу.
А «Інтерпайп» продовжує підтримувати своїх демобілізованих співробітників. Зокрема, влаштовує сімейні заходи для емоційного відновлення та підтримки. На одному із таких побував наш Роман Михальчук.
Подивіться, яка краса!
Риболовля, різноманітні ігри.
Одна вторая. Перша партія пішла.
В заміському парку чудова погода. Разом з родинами сюди приїхали ветерани «Інтерпайп». Відпочивають, спілкуються та поступово повертаються до цивільного життя. Серед екс-військових Віталій, металург з 30-річним досвідом, став до лав Сил оборони в перші дні повномасштабного вторгнення.
Треба захищати. Ну а хто, як не ми?
Служив на декількох напрямках. Під час служби роботодавець підтримував усім необхідним.
Допомагали речами. Які речі неможливо було взяти там, то Інтерпайп допомагала мені. Присилали і броніки, і каски, і генератор.
У жовтні 2024-го Віталій демобілізувався за станом здоров'я. Компанія взяла на себе повний медичний супровід, підібрала нове робоче місце та регулярно запрошує на різноманітні заходи. Сьогодні чоловік приїхав разом із дружиною.
Прекрасно, красиво все, добре, підготувалося.
Дуже сподобалось. Все яскраво, так. Люди світяться. Прям.
А Антон сюди приїхав разом з цілою родиною, дочкою, дружиною та мамою. Сім'я з Нікополя.
У меня и дроны над домом літають, і прильоти рядом.
Чоловік демобілізувався наприкінці 2022-го і влаштувався в Інтерпайп електромонтером 2 роки тому. Від цієї зустрічі родина у великому захваті.
Це допомагає. І настрій підіймає. Це добре, що допомагають нам, хлопцям. Бо іноді тяжко відновитись від того ж пережитого.
Роман повернувся на роботу в Інтерпайп 2 місяці тому. На війні командував групою інженерно-саперного батальйону. В цивільному житті знову перевіряє готові деталі на наявність дефектів.
Формою, бронік. Якщо на лікування, то підприємство допомагає мені і ліками, і всім іншим.
Інших варіантів роботи, каже, і не розглядав. А такі івенти лише підтверджують те, що чоловік не помилився.
Психологічно розслабляється, думок не таких немає. Деколи там, наприклад, бо можеш там думати про інше щось, постійно мислі, думки про армію, там і ще щось таке відволікає.
В компанії «Інтерпайп» наразі працюють понад 170 ветеранів війни. Такі заходи є частиною великої ветеранської програми підприємства. Їхня головна мета – допомогти екс-військовим адаптуватися.
Для них це дуже важливо, оскільки людина приїхала і звикає ще до цивільного життя, і саме такі заходи допомагають їй соціально адаптуватись, емоційно розслабитись, почуватися краще, спілкуватися з колегами, з однодумцями, з побратимами.
Надалі ж програму планують розширювати і додавати ще більше цікавих соціально-адаптивних занять. Роман Михальчук, Євген Дрозд. Новини 11 каналу.
І насамкінець про погоду. У четвер у Дніпрі прогнозують вдень 26 градусів тепла, вночі плюс 14. Атмосферний тиск 759 міліметрів ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон у межах норми. Наразі це вся інформація від команди 11 каналу. Підписуйтеся на наш YouTube, ставте дзвіночок, щоб нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А далі в ефірі спецпроєкт про Кам'янське від наших партнерів. Дочекайтеся, бережіть себе і до зустрічі.
У Кам'янському продовжується реалізація міської програми енергоефективності. Вона спрямована на зменшення споживання традиційних енергоресурсів та створення сучасної інфраструктури в освітніх закладах. Так, нещодавно у трьох найбільших дитячих садочках лівобережжя Кам'янського завершили встановлення автономних сонячних електростанцій.
Встановлені сонячні панелі, акумулятори та інвертори, які забезпечують автономне живлення цих освітніх закладів. Робота з даного напрямку продовжується, і далі у нас є проекти на впровадження цих технологій в інших навчальних закладах.
Станції вже працюють та забезпечують повну енергетичну підтримку закладів від освітлення приміщень до роботи харчоблоків.
Зменшує навантаження на працівників, не бігають, не заводять генераторів, ну нічого такого не треба робити. Воно працює повністю автономно. І в них завжди є світло. Ну, для діток, для маленьких це дуже добре.
Таке обладнання, окрім заощадження коштів на комунальні послуги, гарантує автономність садочків, а також забезпечить стабільне енергопостачання незалежно від зовнішніх обставин. Крім того, з 1 червня у межах літньої оздоровчої кампанії у цих садочках почнуть працювати басейни, які теж живитимуться від сонячної енергії.
Економія йде енергоресурсів, йде економія коштів. А ми знаємо, що наш садочок завжди працюватиме незалежно від того, є електроенергія чи немає в місті.